А якщо вас раптом здолала творча криза, і якби страх чистого аркушу ви вже на попередньому відео подолали, а тепер у вас творча криза, ви не знаєте, що вам робити, яку вам ідею придумати, начебто щось хочеться зробити, не знаєте що. От якусь ідею, щось таке придумати. Ви берете і починаєте заповнювати ваш аркуш самими-самими різними лініями. От просто берете і починаєте калякати будь-що, будь-що. А потім берете, роздивляєтеся з усіх боків, що ви там бачите таке цікавеньке. Ну, у мене завжди, в мене одна і та ж сама історія, я завжди бачу портрети. Тож, я не буду собі відмовляти в задоволенні і створю, створю прекрасний портрет. Зараз навіть вам покажу, який. Вуаля! Ось вже у вас є ідея. А далі цю ідею трансформуємо, додаємо і так далі. А якщо хочете навчитися, пишіть.